Шановні депутати Київради, я хочу щиро подякувати вам за можливість разом з вами плідно працювати і захищати інтереси киян, і за можливість сказати слово правди, яке, на жаль, тут рідко почуєш. У мене питання до начальника департаменту земельних ресурсів. Оцей проект рішення, який ви виносите, ви знаєте взагалі, що ви виносите? Грушевського 1Б, ви там були? Ви знаєте, що це за територія, так чи ні?
Я прекрасно знаю, тому я і пропонував зняти.
То розкажіть киянам, що це територія Маріїнського парку, де пів гектара землі пропонується віддати для якогось там облаштування зелених насаджень. Що там, пальми замість ялинок посадить пропонується? Це перше. Друге. В мене до вас дуже чітке питання. Скільки міський бюджет Києва отримає від того, що приватна якась фірма отримає у розпорядження в оренду на 15 років пів гектара землі? Це одне. І друге, щоб другий раз уже не брати слово, бо там ідуть аналогічні питання. У мене аналогічне питання до проекту рішення, яке ви далі будете доповідати, щодо відведення 2 гектарів землі по вулиці Кіквідзе, 17. От я поїхав після минулого засідання Київради спеціально за цією адресою і подивився, що ж там таке. У дворі житлового будинку, де люди, до речі, протестують, уже майже збудовано будинок. Будинок збудовано. Без жодних дозвільних документів, без землевідводу. А ви сьогодні тільки розглядаєте питання про те, щоб надати дозвіл на землевідведення. Так там будинок уже стоїть. От куди ви дивитесь. То я питаю, знову ж таки, скільки отримає міський бюджет Києва від того, що ви 2 гектари землі в оренду в центрі міста на Кіквідзе віддаєте? От в мене чіткі питання, я сподіваюся, що і глядачі почують від вас чіткі відповіді. А на майбутнє, ми ніколи Києву природнє положення таке, інфраструктура, те, що Київ столиця, ми маємо якомога раціональніше користуватися цими можливостями. Да ми маємо як вареники в маслі купатися, да ми повинні забути, що таке дефіцит міського бюджету при тій вартості землі, яка є в Києві, при тих можливостях, які є в Києві. Ми ходимо з простягнутою рукою, просимо гроші, дайте дірки в бюджеті залатати, дайте дороги поремонтувати, дайте на під'їзди ремонт доріги, лампочки вкрутити і так далі. А ви отут задарма землю розбазарюєте. Да я вас вверх ногами там на Майдані підвішу за такі справи. Тяжолий, я підніму. Тяжолий. Тому знять ці питання і не розбазарювати.